Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. одинадцяте квітня в церковному календарі – День пам'яті священномученика Марка, єпископа Арефусійського. Святитель був висвячений в стан єпископа в період правління Костянтина Великого. Він прославився боротьбою з язичництвом і ідолопоклонством. Він неодноразово страждав за християнську віру і привертав до неї людей. Жив він в четвертому столітті в фінікійському місті Іліополі. За царювання рівноапостольного Костянтина Великого був дияконом і знищив чимало ідолів в місті. Коли імператором став Юліан Відступник, поплатився за це своїм життям. Тіло Марка розсікли язичники і покусали, як дикі звірі. За це Господь зробив так, щоб мучилися язичники сліпотою, виразками і страшними хворобами. Народні традиції та повір'я на одинадцяте квітня. одинадцятого квітня наші предки святкували День Берези. У цей день було заведено відвідувати березові гаї і обіймати дерева. Обіймали стовбури дерев і прислухалися до їх шуму. Також активно збирали березовий сік. Приходити до дерева найкраще на світанку. Берези також висаджували біля будинку, щоб вони захистили житло від блискавки і нещасть. Для отримання багатого врожаю в поле встромляли березові гілки. А при прибиранні стайні або хліва залишали кілька березових гілок, щоб тварини дали багато потомства. Ламати гілки берези в цей день не можна, але можна підбирати їх з землі. Вважалося, що цього дня березовий сік має особливу силу. Вірили, що потрібно прокинутися рано вранці, піти до березового гаю і напитися соку, щоб бути здоровим і щасливим протягом всього року. Можна прихопити з собою додому і кілька гілочок берези. Ними прикрашали дах будинку чи клали на горище, щоб захистити житло від ударів блискавки. Кілька гілочок обов'язково залишали в городі, щоб отримати хороший урожай. А якщо в сім'ї хворіла дитина, її легенько постукували березовими гілками для швидшого одужання. Народні прикмети на одинадцяте квітня. Дивилися, який сьогодні день, з берези тече багато соку, літо буде дощовим. Гримить грім, на швидке похолодання. Рано опушилася береза, влітку буде посушливо, а якщо це вільха, то навпаки. Низько виють свої гнізда сороки, влітку буде багато гроз. Швидко в один бік рухаються хмари, до спекотної погоди.
Зустріли багато лебедів, весна буде теплою. З граями літають галки чи сонце сідає за хмарами, до дощу. Що не можна робити одинадцятого квітня? Не можна фізично працювати в садку чи в хаті. Краще не лайтесь і не лихословте. Відвідувати розважальні заходи суворо заборонено. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.